Всім привіт! З вами Воврен, і сьогодні ми поговоримо про оновлення Injustice 2 Mobile. Нам додали нового персонажа DC Universe Superman, якого можна отримати безкоштовно за вхід в гру на протязі 10 днів. Досить хороший персонаж, для новачків він буде взагалі топовим. Чому? У нього є відсотковий урон, також він бафає сам себе. І на третьому скілі в нього є Unhittable, тобто 10 секунд по ньому не проходить жодний урон, крім Super Move. От. І що? Приступимо. Отак буде виглядати наш Superman. З ним літає Крипто. Не бійтесь, у бою його не буде, він буде появлятися тільки при використанні третього спецприйому, як і в Атроцитуса, як у Пісмейкера Іглі. От якось отак воно буде виглядати. Персонаж сам по собі дуже цікавий, не можу дочекатись, коли я почну грати за нього. От, 20% відсоткового урону. І також він наспирує силу криптонця, яка стакається при звичайних ударах та використаннях спецприйому. Спецприйоми у нього, коли вони заряджені, вони підсвічуються червоним, як і у супердівчини із сталі, і він накидує на себе бафи і може досить багато. Бачив, що його вже використовували з Твінблейдом, з хорошим артефактом, тобто, ну, може бути free-to-play імба, тому що нам його видають. Так. І в команду його можна буде закинути, якщо у вас є Кілер Фрост, і ще один саппорт. Там марсіанський мисливець або Горила Грот для кращого генерації енергії, для кращої. От. Або, якщо вам пощастило, у вас є Флеш Джей Гарік, взагалі буде бомба. Як ні, можна брати з золотих саппортів ту ж супердівчину, якогось доктора Файта або Power Girl.
І він досить непогано мав би себе показувати, того ж флешу з ліги справедливості для додаткового удару. Ну, побачимо, тільки отримаємо, я зразу ж таки знімлю відео, подивимося, що він може на цьому найслабшому аккаунті, без спорядження, будемо тестити. Також додали пас на superman. Звичайний, ну, півбіди, якісь кристалики, сферки, ну, тобто, not bad. Як for free, це not bad. А от чи купляти преміум версію, я б не радив. Ну, тобто, прошу дуже за одну одиницю спорядження платити скільки, зараз подивимося, скільки, як воно тут є. А як преміум взяти? А, от. Get Premium. 700 гривень. Нормально. От, 700 гривень за одну одиницю спорядження і може 60-100 осколків superman. Вам це треба. При тому, що якщо ви вже хочете спорядження на нього, і ви готові донатити, от, пак на спорядження 300 гривень. Вдвічі дешевше. Ну, прошу дуже, хочете, купляєте, тобто, а там тільки за chestplate віддати 700 гривень. Та ну, ні, задорого. Особисто я буду вибивати за кристалики, коли появляться паки з його спорядженням. От. Тому такі у нас справи. Будемо чекати superman. Будемо його пробувати. Даний аккаунт це із шляху Падавана. Трошки прокачаний. 2 мільйони сили вже. Трішки прокачана Бетвумен, ну як трішки, 7 зірок. І 3 одиниці спорядження до 75 рівня. Отак стати виглядають. Ну, тобто майже кап, майже кап, кап. Захисту, щоб не помирати так швидко. Інше я нічого не качав. Потрібно докачати оцих два. Думаю, що одну одиничку спорядження, щоб нічого не ролити, і воно в мене буде прокачано. Трішки прокачаний Аквамен. Не так, щоб аж, тому що всі ресурси я вкидаю в Бетвумен. Також трішки прокачаний Рейден. О.
Ну, знову ж таки, не дуже, тому що в мене немає оцих для парковки спорядження. Ну, поки що я не можу дуже так прокачувати їх. Але з часом вони будуть падати. Також вибив з недавніх скриньок Рейвен, потратив близько 6-7 тисяч кристаликів, але це того варте. От. Тому чекаємо superman і проходимо соло-рейди. Фінальний етап соло-рейду я буду записувати і, можливо, четвертий етап запишу, щоб було понятно, бо Starfire досить таки противний бос, а тут є Чорний Адам, який буде просто ваншотити мою команду, тому, надіюсь, за 3 дні я його пройду, іменно п'ятий етап, тому що ох, там дуже токсичний Чорний Адам. Всі чорні Адами токсичні, як на диво. Також челендж на Бетмен Ніндзя Жінку-кішку бажано проходити. Дякую всім за увагу. З вами був Вовран. Качайте superman, їжте кашу і слухайте маму.